Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами потрапимо на ферму до домашніх тварин. Вони хочуть, щоб ми з ними пограли, але так як ця гра математична, для її початку нам треба пригадати рахунок вперед і назад. А ось і перша наша домашня тваринка – це песик Левко. Він хоче, щоб ми порахували кісточки, які він розкидав по всьому дворі. Ну що, діти, починаємо рахувати. Малята, рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ми порахували всі кісточки нашого Левка, і їх всього десять. Малята, знайомтесь, а це кролик Кузя. Він пропонує порахувати морквинки, але у зворотньому напрямку, так як їх було багато, але з кожним разом, коли він з'їдав одну морквинку, їх залишалось на одну менше. Давайте рахувати разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розумнички. Діти, подивіться, наш кролик Кузя з'їв всі морквинки, і у нього зовсім не залишилося жодної. Діти, а це всі тваринки, які живуть на фермі, і вони хочуть з вами познайомитися. Це свинка Пепа, а це коза Дереза, а ось пес Левко, а це кролик Кузя, а ось корова Мальва і кіт Рижик. І вони вам пропонують пограти гру «Запам'ятай і відгадай». Малята, подивіться уважно на малюнок. У нашого кролика Кузі є певна кількість предметів. Давайте їх всі назвемо. Це кукурудза, ложка, серветка, відро, чоботи, морква. Запам'ятайте їх. Діти, подивіться уважно і скажіть, який з предметів забрали у кролика Кузі? Правильно, діти, це ложка. Саме ложку забрали у кролика Кузі. Скажіть, а скільки предметів забрали у кролика? Правильно, малята, всього один предмет. Ну що, продовжуємо нашу гру.
Малята, подивіться на цю картинку і скажіть, що є у песика Левка. Назвіть всі предмети, запам'ятайте їх, тому що деякі предмети будуть сховані. Давайте разом. Це клубок ниток, яблуко, буда, кістка, шапка, кастрюля. Запам'ятали? Ну що, малята, відгадали? Чого не стало у нашого Левка? Правильно, малята, сховали клубок ниток та кастрюлю. Діти, а скільки всього речей сховали від Левка? Молодці, малята, всього сховали два предмета від Левка. Малята, а тепер роздивіться цю картинку, що є у корови Мальви. Назвіть всі речі. Це шубка, сіно, барабан, кран, вушка зайчика і ведмедик. Запам'ятайте їх. Малята, відгадайте, які предмети зникли у нашої корови Мальви. Правильно, малята, ви відгадали, що це сіно, кран і ведмедик. А скільки всього предметів зникло? Так, малята, від корови Мальви сховалися три предмета. Ви молодці. Діти, подивіться на цю картинку і запам'ятайте, які предмети є у нашого котика Рижика. Це рибка, шишка, миска, пилосос, торт, м'яч. Малята, відгадайте, які предмети зникли у Рижика? Правильно, діти, це шишка і миска. А скільки всього предметів зникло? Молодці, малята, у Рижика зникло всього два предмета. Малята, роздивіться цю картинку, які предмети є у свинки Пепи. Давайте їх разом назвемо. Гарбуз, шоколадка, стул, пшениця, сосиски, ковзани. Запам'ятайте їх. Малята, відгадайте, які предмети зникли у свинки Пепи? Ви все правильно відгадали. Це гарбуз, стул і сосиски. Порахуйте, скільки всього предметів зникло.
Правильно, малята, у свинки Пепи зникло всього три предмета. Ви молодці. Ну що, продовжимо нашу гру? Діти, подивіться і запам'ятайте, які предмети є у кози Дерези. Давайте разом назвемо їх. Це сукня, каштан, шахмати, олівці, пакет молока, чашка. Запам'ятали? Малята, відгадайте, яких предметів не стало? Діти, все правильно. Це сукня, каштан, олівці, чашка. А тепер порахуйте, скільки всього предметів заховалися. Правильно, чотири предмета сховалися від кози Дерези. Діти, роздивіться уважно цю картинку. Запам'ятайте всі малюночки. А потім з'явиться картинка, на якій будуть сховані певні предмети. Ви їх повинні назвати. Малята, подивіться уважно, які предмети зникли. Подумайте. І знову ви впоралися з цим завданням. Це брязкальце, цуцик і мандарин. Молодці! Діти, роздивіться цю картинку і запам'ятайте тут всі предмети. Зараз деякі предмети зникнуть. Малята, відгадайте, які предмети сховалися? І тут ви все відгадали. Це лисичка, гітара, чайник і груша. Молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Тваринкам дуже сподобалося з вами гратися. Але давайте з вами пригадаємо, чим ми займалися сьогодні на занятті. Ми сьогодні з вами повторили рахунок у прямому і зворотньому напрямку від одного до десяти. Також пригадали цифри від одного до десяти, запам'ятовували і відгадували сховані предмети. Ви дуже гарно сьогодні працювали. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!